Вітаю, друзі, всіх в себе на каналі Садок мрії надії, життя <laughs> надії. Ось Садко мрії. Житомирщина, 7 ранку, а в нас вже шум, вийшла зняти відео. От, якщо буде якийсь трішечки шум попадати, я вибачаюся. А починаю я з своєї розсадної грядочки, тому що тут у мене ось на продаж, я думаю, зараз спекотно, або це будуть якісь дождливі деньки, можна буде висилати, або вже восени. Ось прекрасна керія, ось рожевий флокс, ось такий райграс прекрасний, бульбоносний. Це те, що розростається бульбочками і не стріляє, і він не агресор. Взагалі то його потрібно обрізати, і потім він гарненько наростає і стоїть гарненький і взимку. Ось такі деревовидні гортензії Анабель. І нарешті я ось уже пересадила, пів череночника гортензії, які вийшли з комом землі, дивіться, виглядають прекрасно, а на яких ком землі осипався, ось дві, трішечки мучаються, але я думаю, що вони виживуть, поливаю я кожен день. Так само і барбарисики, і ось інші мої гортензії. Ну, мій білий квітничок і досі білий, прекрасний, до сих пір ромашечки квітують. Дивіться, тут пелюсточки в два ряди. Волохата Оленка замучила, але хочу вже показати, які волоті. Ось Фрайс Мельба. Ось Фрайс Мельба моя прекрасна, чудова. І Пінк Даймонд також ось такі вже має волоті квіткові. Ну і тіньовий квітничок виглядає, як завжди, прекрасно. Практично я, ну ось бачите, тут пообрізала всіх хостах квітоноси, ну трішечки в деяких лишила. А вчора я проходила, вирізала квітоноси, ну трішечки ось лишила. От. Ось так квітує прекрасно моя, ну як її не любити, моя бомшел. Ну просто красуня. Ну красуня, в кого маленький садочок, маленькі квіткові грядочки. Ну такі бувають округлі. От представте, кругла грядочка, посередині ця бомшелка, а під нею, наприклад, хости або гейхери. Ну це ж неймовірна краса. Отак, як біля неї гейхера корал, яка до сих пір квітує. Вчора я забрала квітоноси, які вже ну, не квітували. Ось.
Тим'ян лимонний, прекрасний і міскантус зібріна. А ось бадан в мене перше дав ще ось малесеньку квітонос малесенький. І це я хочу лишити, я хочу подивитися, чи самосіється бадан. Тому я не обрізала. Хочу подивитись, мені дуже цікаво, хоча він і так великий, куди йому самосіяться, ну, можливо, там біля міскантуса, хоча насіння розсіюється. Тут я, звісно, буду засаджувати, я ще ж, бачите, не засадила. Хочу показати свою красуню широколисну гортензію, хоч вона підмерзла, а як же ж вона гарно квітує. Дивіться, яке неймовірне квітування. Це вперше, хоч підмерзла, отакі величезні в мене квітки за всі роки, які вона у мене була. Дивіться, і що саме цікаво, ну тут також щось будуть, бачите, пізніше. Дивіться, вона в мене була пригнута ось так до землі. І ці йшли до землі більше. Хоча я потім ставлю дужки і вкриваю я дуже, так скажімо, в мене, здається, в списку відтворення кущі є, як я вкриваю гортензію. Ну, я там розказую, не показую. Треба показати обов'язково, як я вкриваю. То ці, що були до землі, дивіться, як квітує. А ці, що були вище, ну ось закладують квітоноси. Ну нічого, буде квітування пізніше і буде його більше. Бачите? Ця сторона трішечки іще не квітує. А ця, ну, неймовірно, неймовірно. Так, лобазник, можна вже його. А можливо, він насіється, також залишу. Хай буде. Так, і продовжує своє квітування моя гортензія в горщику. Дала ще ось одну квіточку. До речі, Наталіна ось вже так гарненько наростає. Господі. <laughs> Гейхера, це взагалі, от заклинило. Дуже схожа мені на карамельку. І дивіться, трішечки вже стільби, я бачу, починають мучитися, вони вже доквітають. Квіт я, мабуть, що приберу, щоб вони не мучилися. От, і ось через декілька днів повинні початися дощі і буде падати температура. І я нарешті висаджу ці прекрасні квіти. Дуже вже на це чекаю, бо земля, я ж кажу, цемент. Навіть я висаджувала, зараз вам покажу, з стаканчиків. Ось в мене ще лишилася аквілегія. Інші квіти я висадила, ну там ще одна цинія лишилася, от, і один люпинчик. То я не могла видовбати, дійсно, я просто видовбувала ямки, щоб висадити квіти.
Ось так квітує прекрасно лілейник, вже великі кущі, і вдень може бути по декілька квіточок. А отак квітує вже кіушу, вона вже велика, дістає, ну, до кінця паркана. І далі квітує рудбекія, і вона доквітує. І ось в ніжках я посадила з горщика в свою ехінацею. Що я вам скажу? Ось дивилася канал пані Зосі, вона каже, в мене дуже погано ростуть вони в горщиках. Дивіться, які малютки ехінацеї. Були ось навіть оця двохлітровий горщик. Повністю все було коріння, коріння. У неї велика коренева система, тому вона не витримує в горщику. Ось така красуня, така молочна чи біла така, як ті, не розумію. І ця така. От, ну, якщо вони всі це білі, то мене там на них буде замовлення, то там в мене ще одна в горщику, вирішила не викопувати, подивлюся, зможу вислати. Ну і ось тут в ніжки я підсадила, бо ця грядка невеликий полив, кермек, але це однорічний, фіолетовий. Ну і дивіться, які ніжні, красиві квіти у фантом, метелики. Коли змінює колір гортензія, я прочитала волотиста, коли нічні і денні перепади дуже сильні. А далі квітує також махрова, біла, малютка мальва. Тут вона чомусь така ще маленька. Ось амагонія подоболисна, от уже ось біля юки виросла трішки, і вже такий великий міскантус. От, ехінацея, гайлардія і прекрасний до сих пір квітуючий іберіс амбрела поруч з такою хризантемою і вайхакуранішики, хоч було і спекотно, правильно я вибрала місце. Тут, коли дуже спекотно, сонечко вже переходить і вона не так підгорає. І чим стає вона старша, тим підгорає менше. Ось тут на углову свою квіткову грядочку я висадила під лілейничок тим'ян повзучий фіолетовий, я думаю, він так буде вниз сповзати. І ось тут цю красуню мильнянку сапонарію. Ну, яка ж вона красуня. Вона любить сонечко, це сонячна грядочка. І так квітує ще лаванда.
Поряд з лілейником. Ось так уже квітує мальва, багато квіточок заложила. І біля неї також біла ехінацея. Тут в ніжках біля свого пухіроплідника. До речі, гвоздика також оця самосіється. Бачите? Так як і алісум. І в ніжках я посадила також тим'ян, мильнянку. А тут з тим'яном в мене була аквілегія махрова. Але я думаю, вона тут буде зростати. Я не хотіла ділити, спека, нічого. Отак і посадила все разом. Тим'ян буде отак плестися, а аквілегія потім, можливо, розділю. Ну, ось так. Більше мені, звісно, хочеться показати, які заквітували мої лілії трубчаті. От, квітують і тут лілії азіатки. Ось так починає своє квітування Вімс Ред. Бачите, її тіснить. Ну, нічого. Я викопаю цю півонію прекрасну і чудову. І тут поряд з нею платикодон. Дивіться, які ці гарні дзвонички. Спочатку такі коробочки, а потім отакі дзвонички. Я не знаю, чим погано тільки щільно засаджені. Тут міскантус за нею. Щільна посадка, що я не можу ніде ні до чого добратися. Ось мені потрібно підстригти спірею Gold Flame, а мені тяжко до неї добратися. Тут у мене фізостегія, і в цьому році я прищіпувала геліопсис. Дивіться, все прекрасно, він квітує, але він невисокий і не завалюється. Він був завжди вище барбариса, а наразі ось він такий, дуже гарно. І ось платикодон фіолетовий. Сонце відсвічує, десь я буду попадати в кадр, я вибачаюся. О, прекрасна лілія Шоколад Евант. Це у нас Ейсі Спорт і мій прекрасний, чудовий лілейник бордовий поряд з білою ромашечкою. Ось вчора ходила, також обрізала багато чого. Хости, там гіхери деякі і пенстемони. А ось цей ось якось пропустила рожевенький. Ну нічого. Тому можемо прищіпати спокійно геліопсис, якщо він великий. До речі, ось самосівом вийшов простий геліопсис. Бачите, не варієгатний. Я не буду його викидати, я його висаджу за паркан. І дуже стараються в нас слимаки, скільки б я не розкидала гранул, чи вони не працюють, ці гранули, чи я не знаю, чи слимаків надто багато. Вже не буду заходити, покажу хмаринки.
гіпсофіли сніжинки, фізостегію. Вероніка доквітає, і там три види лілій. От в мене є лілії з назвами. От і самосівом бачу, хотілося б дуже підійти. Там насіявся флокс, просто неймовірної краси колір. Зараз я спробую підійти. Ось іще дві хмаринки покажу вам. Ось і так ось хости також непогано виглядають. Квітоноси я обрізала. Все ж таки я спробую підійти, дуже хочеться показати вам колір. Ну, ось так в цьому році виглядають лілії. Дуже міленькі. Взагалі мої азіатські Tribal Dance, Tribal Kiss. І ще одна забула як. І Ехінацея Магнус. Вона поділена на три частинки, і в цьому році вона не дає такого шикарного квітування, як зазвичай. От, це хотіла показати. І добираюсь зараз до флоксів. Вже розкинувся мій так гарно барбарис, полин варіагатний. За вейгелою ще два пенстемона. Треба їх звідси прибрати. Вони вже тут їх тут не видно. Восени буду прибирати, це буде легше. І полин варіагатний трішечки винести за паркан. Ну і ось дивіться, мої оці ярко-рожеві флокси, яку дали самосійку. Дивіться, який він прекрасний. Такі мазки по ньому йдуть. Ось. Літо наджарке, і тут Оленка волохата. Літо наджарке, волоті не такі великі. Зазвичай в мене є відеорілсики волоті, але дивіться, який прекрасний колір. Зовсім не такий. Це самосійка. Бо в мене був тільки ярко-рожевий і фіолетовий флокс, а тепер ще є ось такий. Ну і тут барбарис також з міскантусом. Дуже гарно виглядає, коли вже будуть ці колосочки, буде надпрекрасно. Ну, добралась я до тебе, показала. Дивіться, яка ще ось так різниця. Зовсім-зовсім різні. Ярко-рожевий і той такий, можна сказати, світло-рожевий з прожилочками рожевого. Ну і моя <laughs> трубчата лілія. Дуже тяжко показати. Дивіться, Естер Мун, білосніжна красуня. Прям в винограді, вона вища мене, десь 1,70 м. Ось, дивіться, остання квіточка. Ой, божечко, не можу дістати. Вона в винограді прямо заложила. Раз, два, три, чотири, п'ять квіточок.
Дивіться, яка вона неймовірна. Оце така величезна. Дивіться, поряд з нею Шахірізада. Вона ще не розквітла, але вона також така височезна, прям в винограді. Але, ну, подивіться на цю красуню Естер Мун, яка вона ароматна, трубчата лілія, прекрасна. Ну і розквітають лілейники повсюди. Ось такі прекрасні. І також красуня, якщо я не помиляюсь, це Pink Perfection. Ось така вона тут, а дивіться, такі в неї, як це сказати, колір, навіть не можу придумати, який колір, фіолетовий трішечки, а тут вона більш така біленька. І ось такі тичиночки, така красуня. Ось ще буде одна красуня квітувати. Ну, трубчаті лілії, це, звісно, краса неймовірна, але їх треба пересадити на сонячне місце, коли вони доквітують і всохнуть стебельця практично, я буду викопувати, ну так, щоб їх бачити. Звісно, це звісно. От, і буду пересаджувати на свої сонячні грядки. Буду шукати щось там на угловій грядці біля, мабуть, що я викопаю, поділю фіолетовий флокс, можливо, хтось захоче, запропоную недорого. І там посажу свої прекрасні красуні лілії. Ось такий лілейник, дуже гарний, така в нього, дивіться, серединка, такі закручені пелюсточки. І ось такий він красень. От, доквітовують ромашечки, треба буде обрізати. І така чудова ковила хвіст поні. Пітер Принцес також треба вже підстригати. До речі, у мене, як я стрижу лаванду і кущі, мабуть, що є відео в списку відтворення кущі. Ну і ось так прекрасно, коли квітує, дивіться, три квіточки. Ось, яка відквітувала, я хожу, забираю. Ось. І прекрасний флокс білий. Далі квітує звіробій хіт-кот. Я вже про нього розповідала в тому відео. От, але повторюся, що на зиму він всихає, потім пускає нові гілочки, не лякайтеся. І тут під грушку, по якій гарно плететься вже плющик. Я підсадила ось тут мої, ось ця грядочка, що під грушкою. Тут я не викопувала, до речі, в прикопі тюльпани в горщиках, хай так і лишаються. Я підсадила ось свої квіти. Мильнянку сапонарію і фіолетовий свій, цей, що плететься, забула вже. Бачите? Раночку працювала, освободила нарешті свою полуницю, там ще шматочок не доробила, і свої рослини на продаж і обрізала. Ну, деяка армерія, дивіться, скільки в мене ще подушечок, що квітує тут, мабуть, що штук 10. Потім осока мароу і що там у мене вівсяниця, але вона чомусь трішечки виглядає погано. Ну, будемо дивитися до осені. Ось. Грядочка, з якої ми прибрали чесничок. І одразу я запостелила агротканину, на яку буду садити огірки. Я думаю, що їм буде комфортно. Сонечко буде притягувати, їм буде тепленько, зілля не буде рости. Хотіла сказати, не будуть лазити слимаки. Дивіться, навіть повзе по агротканині. Тому агротканина – це клас. Такий вже гарбуз. Бачите, йому на сонці добре. І що добре, що я посадила в колеса, тут постійно волого. Я кожен день прийшла по лійки, вилила, і огірок як гарно виглядає. І він на сонці, що йому добре. Нема цих хвороб ніяких. Я нічим не обробляю. Ні помідори, ні огірки, взагалі ніколи нічим. От. Але зростають дуже добре. Ось салат. Дивіться, як квітує салат. Я залишаю, я ж казала, самосівом, але дивіться, як це гарно, які він дає квіточки. Він у мене з ростом трішечки нижчий. Ось. Оце такий салат. А це такий величезний в мене кабачок в бочці, також із-за того, що там постійно волого, також кожен день по лійці води. Іноді зранку і ввечері. Це робити довгі відео, будуть дозрівати мої томатики, такий прекрасний тут майорець. Ось такі гарнесенькі ці вже перчики. До речі, коли я вже буду робити соус з вишень, дуже класний в мене є і соус, і джем, без дрилювання кісточок. Хто робить щось з вишеньки, подивіться, бо дрилювати кісточки – це дуже довго. А мої рецепти без дрилювання, але вони будуть без кісточки. Подивіться, консервація. То я вже буду кидати цей перець. Він, боже, він вогняний. Там достатньо буде декілька перчинок. Ну, дивлячись, скільки вишень. В цьому році не дуже багато. Ну, і ще лишила один салатик. До речі, шматочок землі в мене лишився не засадженим. Мабуть, що він так і буде вже не засаджений, що я вже засаджу. Ну і ось мої помідорчики квітують, в'яжуться. От, потихеньку, надіюся, що осінь буде тепла і ми зберемо весь врожай.
Колеса, айстра верескова, до речі, боже, яка вона красуня, вона в мене є на продаж в колесі, їй дуже добре. Звісно, делосперми не відкриваються ще не дуже сонячно. Ось тут, де більше сонечко, вона відкрилася. Також в мене є три на продаж: оранжева, рожева і жовта. Все я вже доробила свій, як то кажуть, не кажіть міні-рокарій, бо це не так. Але я вже привикла так казати, у мене це буде міні-рокарій. От і все. Хочу так казати, я кажу. Ось, дополола я, виглядає чудово. Триколор, арастахіс, травичка імперата, Ред Барон. От, до речі, дуже сильна обрізка винограда. Я зрозуміла, що це помилка. Я в тому році не обрізала винограда надбагато, просто неймовірно. Я думаю, що вам буде видно, і це все. Це він повсюди, повсюди. Це не обрізаний ось вам виноград. Тому, хто каже, що коротка, ну, гарно сильно обрізати, це дивіться, я просто не знаю, шалено багато, я просто не знаю, що ми з ним будемо робити. Це смачний білий виноград. Да, він з кісточками, але він неймовірно смачний. Ось. І красуня Естермун в нього <laughs> залізла. Добре, всім дякую за увагу, всім бажаю мирного, тихого дня і, як завжди, здоров'я, натхнення. І до зустрічі в нових відео. Всім щиро дякую за увагу, за лайки, за підтримки. Просто щиро-щиро дякую. До зустрічі!